Алоха, друзі! Шість дуже цікавих матчів було сьогодні в Національній баскетбольній асоціації. Багато топових команд було задіяно. І Бостон грав, і Денвер грав, і обидві лос-анджелеські команди брали участь. І все це ми з вами розглянемо. Лейкерс приймали Портленд Трейл Блейзерс. Лейкерс тільки позавчора злили гру проти Брукліна, хоча були попереду усю першу половину. А знаючи Леброна, ну дуже рідко він програє два матчі поспіль. І сьогодні очікувалось, що агресія від LA буде із самих перших хвилин, і LBJ не розчарував. І сам влучає, і Девіса передачку знаходить. AD дає сьогодні 14 очок, 14 підбирань. З іншої сторони, Малколм Брогдон виглядає чудово, 23 очки, 9 асистів. Ну а Леброн Джеймс читає гру на два кроки вперед. Ось подивіться, проти нього маленький захисник, Леброн чекає на здвоювання, і тільки чувак рипнувся, одразу йде передачка. Дід все знає наперед. Ось тут запускає Рассела у відрив і дає знати, що біжить позаду. Класний навіс об паркет. Ага, не дав би Рассел передачку після того, як Джеймс просапав через увесь майданчик. І LA сьогодні прекрасно бігли у транзиції, а щоб бігти у транзиції, треба добре захищатись. Що, за словами Леброна, Лейкерс сьогодні прекрасно робили. Таким чином набрали 35 очок у швидких проривах, це 35 легких очок. Ну і на додачу Діанджело Рассел просто монстр. Сьогодні 13 очок приносить тільки у третій чверті. Він продовжує феєрити з моменту, як його перевели у стартову п'ятірку. Ну і наразі він просто виглядає чудово третьою опцією поряд із Леброном та Девісом. І саме він, до речі, і Леброн набирають перші 19 очок Лейкерс у четвертій чверті. Леброн загалом дає 28, 5 підбирань, 5 асистів, ось навіть трошечки Ямакасі. Ну а Діанджело Рассел приносить 34 очки, 8 передач, 6 із 11 триочкових. І подивіться, що він робить у швидкому відриві. Просто розкіш, який фейк. Брогдон, та що там Брогдону, вся арена повелась на цей фейк. І Лейкерс наче потрохи знаходять ритм, але краще це буде видно в наступному матчі, який вони проведуть проти Кліпперс. Фінікс Санс приймають Індіану Пейсерс, Тайріс Халібертон сьогодні не грає, а у Санс всі в зборі. Це лише сьома гра поспіль, коли Букер, Біл та ДЮРАНТ доступні до цього матчу. І це Big Trio все краще і краще виглядає останнім часом. Букер супер агресивний на старті, це все-таки його команда. Так, ДЮРАНТ — це безумовно найталановитіший гравець Фінікса, але це команда Девіна Букера. Бредлі Біл, до речі, також сьогодні чудову гру показує, але особливо небезпечною ця команда стає, коли летить у когось із рольовиків. І найчастіше це Грейсон Аллен. У нього в цьому сезоні лінійка 50-40-90. Далі вмикається Кевін ДЮРАНТ, класна передачка у відриві на Біла. Далі знову Кевін ДЮРАНТ у транзиції, але на цей раз сам агресивно йде у фарбу. Індіана ж тим часом не так і далеко. Ми знаємо, що у них, можливо, найсильніша лава запасних у лізі, і вона компенсує відставання, але ДЮРАНТ, аби якось ще з Спинити, але як спинити 2-12, які влучають під 70% з гри? KD набирає 20 очок вже у першій половині. Далі у третій чверті він ділиться м'ячем із Букером, де він приносить 26 плюс 8 асистів, багатенько змазав, зате KD майже все влучив. 35 років, я нагадаю, Дюрантові, і далі він влучає перші 5 кидків у четвертій чверті. Всього він дає 40 очок, 9 підбирань, жодного штрафного при цьому, таке взагалі вперше в його кар'єрі. На іншій стороні Індіана ж сьогодні повністю програли фарбу, але навіть без Тайріза це дуже швидка та динамічна команда. І влучають вони сьогодні 45% здалеку, навіть роблять ривочок. Але щоб дійсно показати, на що ця команда здатна, дочекаємось Тайріза та дамо їм з Паскалем трошки часу. Тут же ДЮРАНТ і Біл все одно в кінцівці більш холоднокровні. Біл набирає 25 із дуже переконливим відсотком, і того 91 очко на трьох набирають Бредлі Біл, Девін Букер і Кевін ДЮРАНТ. Денвер Наггетс завітали до столиці зіграти проти Візардс. Діючі чемпіони тільки но виграли Бостон. Там Нікола і Джамал на двох набрали 70 очок. І сьогодні MVP фіналу, здається, ще не охолов. Він агресивний з перших хвилин. Він влучає сьогодні з фантастичною реалізацією. Джамал Мюррей йому непогано допомагає, набирає 19 очок, 7 асистів. Денвер, звісно, матч цей контролює, але Вашингтон сьогодні був дуже і дуже надокучливим суперником. Як сказав тренер Мелоун, коли ти діючий чемпіон, то проти тебе усі команди особливо хочуть перемогти. Тому витискують із себе просто максимум. Тайус Джонс сьогодні набирає 15 поінтів, 13 асистів, скорочує до мінімуму відставання. Тому у відповідь знову Нікола Йокіч, подивіться, після втрати Візардс несе свої 130 кілограмів у швидкий прорив, передачка на МПДжея. Майкл набирає 19 очок, знову перевага двозначна. Ну і далі у третій чверті зацініть ще один шедевр від Ніколи Йокіча. Вау, яка передачка, не дивлячись! Як же гарно виконано, і Гордон добре зіграв на завершення. У нього сьогодні дабл-дабл. Потім Нікола Йокіч продовжує наводити на захист Візардс відчуття якоїсь безпомічності, бо проти нього у них немає зброї. Він набирає 42 очки, 12 підбирань, 8 асистів, 3 блокшоти, влучає 15 із 20 з гри. Йому навіть в кінцівці на виїзній арені під час штрафних скандували MVP, MVP. Ну і Кентавіус ставить крапку у цьому матчі. Всі стартери Денвера сьогодні набирають подвійні цифри. Х'юстон Рокетс приймають Бостон Селтікс. В обох команд відсутні сьогодні по парі ключових важливих гравців, але ми знаємо, що у Бостона може не найглибша лава запасних, Але зіркового запасу там точно досхочу. І Крістапс Порзінгіс це сьогодні тільки підтверджує. У нього гарячезна рука на старті. Він влучає і здалеку, він влучає і з середньої дистанції через голови інших людей. І латвієць набирає 20 очок вже у першій половині. І в обох команд сьогодні немає стартових розігруючих, тому з однієї сторони Джейлен Грін більш агресивний замість Ван Вліта. Набирає 16 очок сьогодні, щоправда, знову майже всі кидочки мимо каси, а з іншої сторони замість Холідея вмикається Дерек Уайт, ще одна зірка кельтів. Я би сказав, зірка серед рольовиків. І Уайт сьогодні набирає 21 point, 11 підбирань, робить плюс 15 для Селтікс в першій половині. Але у третій чверті Альперен Шенгюн вмикається, він видав 38 очок в минулому матчі тільки вчора, а вже сьогодні відвантажив трипл-дабл, 24, 12 підбирань, 10 асистів. І оскільки у Бостона трошки краще летить кидочок, плюс на щиті вони більш працьовиті, то Х'юстон сьогодні у свою чергу живе за рахунок очок із фарби, іначе Рокетс грають другий матч за добу, тільки вчора був важчезний овертайм проти Юти, але при цьому вони продовжують битись. Все-таки тренер Рокетс Удока добре знає своїх колишніх гравців, тому в захисті проти Тейтума і Брауна Х'юстон зробили чудову роботу, плюс Ділон Брукс набирає 25. Х'юстон скорочує до мінус 3 у четвертій чверті, але в кінцівці вони потягатися з Бостоном все-таки не змогли. Джейсон Тейтум 18 очок, майже все змазав, але влучив у потрібний момент. Порзінгіс 32 очки, 5 блокшотів, 6 триочкових із 11. Ну і Джейлен Браун хоч очок набрав небагато, але знайшов спосіб бути корисним. Третій в кар'єрі трипл-дабл набирає 13 очок, 11 підбирань, 10 асистів. Ну і в цьому матчі у нас без сенсації. Бандо, я ж вам нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України, і подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Game7 усіх запрошую, там є новини, різні цікавинки і розіграші проходять саме там. Орландо Меджик приймають Майамі Хіт. Франц Вагнер, який пропустив 8 матчів через травму, нарешті повертається на майданчик. І нарешті, здається, вперше за півтора місяці у Меджик збирається стартова п'ятірка. Пауло Банкеро, звісно, цим максимально задоволений, що тепер не самому йому тягнути цю команду. З іншої сторони, Бем Адебайо з передачки Кайла Лаурі класно вривається. У Бема 22 очки, 11 підбирань, 7 асистів. Досить рівно у нас початочок. Далі Джонатан Айзек, дуже хороший фейк, прохід по лицьовій і як злітає з данком. Знову виводить вперед Орландо у цьому флоридському дербі. Банкеро, звісно, допомагає. Він найрезультативніший у складі Меджик, 20 очок, 10 підбирань. Н2 набирає через Бема. Дуже ось така фізична, в'язка, нерезультативна гра. І Хіт знову беруться нас доганяти. І Тайлер Хіро приносить 12 очок всього лише, 4 із 14 реалізація.
Джиммі Батлер далі рахуночок зрівнює у третій чверті. У Джимбо сьогодні 15 очок, але Орландо зі всіма здоровими сьогодні були ну дуже натхненні, літали просто по майданчику, і захист їх виглядав просто неприступним. Вони зупиняють Хіт на реалізації 37% з гри, форсять їх 14 втрат. З іншої сторони, прекрасно виглядають Франц Вагнер і Вендел Картер. У Франца 19 очок за 28 хвилин, у Вендела 17 плюс 9 підбирань. Далі Маркел Фульц, подивіться, як красиво надурив Мартіна, а також приносить 12 Маркел. І перевага Меджик там вже в районі двадцятки. Пауло ставить крапку вже на початку четвертої чверті. І так мало Майамі ще в цьому сезоні не набирали. 87 очок всього лише. Захист Меджик, коли вони здорові, це просто солідно. Кліпперс приймають Нетс, команди рухаються в різних напрямках. Кліпперс після обміну Хардена перетворились на контендера, Нетс почали сезон досить стабільно, але далі програли 15 із останніх 20. Але сьогодні з перших секунд, буквально з перших секунд, заходить кидочок у Бріджеса і навпаки не заходить, як бачите, у Пола Джорджа. Далі Мікал знову у швидкому нападі, перевіряє здалеку, влучно. Він набирає 20 очок вже у першій половині. І гляньте на рахуночок 16-0 зі старту ривок від Нетс. Вони агресивні, вони рухливі, Кліпперс же навпаки, навіть з-під кошика кілька разів промазали, і от тільки Вестбрук та Теренс Мен трошки свою команду приводять до тями. Мен у відриві набирає 2 плюс 1, рахуночок рівний. Щоправда, Нетс продовжують влучати, і навіть далеко не легкі спроби, ось як зараз від Кема Томаса заходить трьошка наприкінці володіння. У нього 20 очок на рахунку, Нетс знову в лідерах. Далі знову перевагу Бріджес робить двозначною. У Кліпперс же це перша гра за останні 5 днів, гра рання, а не вечірня, тому вони взагалі розібрані. Пол Джордж наче красиво б'є згори, але це більше для себе, щоб привести до ладу, тому що саме він кілька разів не влучив в елементарних ситуаціях. Далі Кавай красиво дропає Кема, але також Ленард був сьогодні прихворілий, вчора він не тренувався, увесь матч також не міг увійти в ритм. Тому навіть попри те, що вони зібрались думками і силами і скоротили до мінус 8, Бруклін все одно продовжили робити свою роботу. Бріджес, симпатичний євростеп, у Мікола 26 очок з чудовим відсотком, перевага вже знову більше 10 очок. Далі Нік Клекстон також трошки кошмарить сьогодні бігменів Кліпперс. Клекс набирає сьогодні 16 очок, далі Томас, ще одна скидка на Ніка, і до плюс 18 доходила перевага Нетс. Але у Кліпперс в кінцівці починає летіти Рассел Вестбрук, дає 23 з лави запасних. Далі починається шоу Кавая Ленарда, ось він гатить згори з передачі Хардена. Харден приносить 24 плюс 10 асистів, ну а Кавай просто не міг влучити увесь матч і набирає 14 очок за останні 5 хвилин, і він виводить Кліпперс вперед. І вони в захисті також розносять Бруклін, вони закінчують гру ривком 22-0. Початок був, нагадаю, 0-16, але в іншу сторону.
Кавай в результаті дає 21 point. Тільки уявіть енергію вболівальників після кожного влучного кидку. Палмер там просто сходить з розуму, і LA закамбечили, показали характер і грали до останнього. Це було просто неймовірно. Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую всім, хто підтримує Game7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.